Друзі, вітаю! Дуже, дуже важлива срочна новина. Зеленський зняв Залужного, призначив Сирського. Буквально щойно з'явилася інформація з призначенням Сирського, чекали якраз всіх підтверджень. Звільнили Залужного, ця епопея, яку Зеленський давно почав. От, головнокомандуючий написав, що зустрівся з Зеленським, провели зустріч, подякував за спільну роботу, подякував міністру, подякував всім солдатам. Зараз не зрозуміло, в якій посаді, чи погодився на якусь посаду, яку міг пропонувати теоретично Зеленський Залужний. Де він буде далі, зараз невідомо. Відомо тільки, що новим головнокомандуючим буде Сирський. Це людина, яка працювала в структурі давно. Я думаю, про це ми ще зробимо окреме відео, але наразі зараз найбільш важлива новина, що Залужного саме зняли. І це теж в багатьох викликає незрозумілу емоцію, в багатьох це викликає дуже багато запитань. Залужний, якому всі довіряють, який дійсно протистояв з перших секунд вторгнення. І ця його відома фраза «нам точно не буде соромно», дійсно про нього. І це велика людина, великий герой. От, і зараз запитання, де він буде далі, яким чином буде допомагати Україні, тому що це зараз найголовніша історія. Зеленський достатньо сухо написав, що обновлюють команду, будемо міняти, йдемо далі. Ну і за кілька хвилин після цього написали, що призначили генерала Сирського. Буде додаткова інформація, я вам обов'язково її повідомлю. Наразі це все. Напишіть, будь ласка, вдячність Залужному за його роботу, якщо можна. І друге, чи підтримуєте ви таке рішення президента? Напишіть, будь ласка, в коментарях і підпишіться на канал.